Семен, якщо ти зв'яжешся з цією злидаркою, ми з батьком тебе всього позбавимо. І коли нас не стане, теж нічого не отримаєш. Нема чого плодити виродків. Таким, як твоя Настя, не треба розмножуватися. Нехай позбувається дитини», – кричала велика, сухорлява, схожа на швабру брюнетка на свого сина. Семен ані трохи не був схожий на матір, він вдався в батька, кремезний, невисокого зросту, блакитноокий і дуже доброзичливий. Спокійний. Семен просто слухав маму. Але, звісно, він і не думав кидати Настю. Вони з дитинства закохані одне в одного. І хоча батьки з обох боків забороняли їм бачитися, весь цей час їм вдавалося якось обманювати незадоволених родичів. І ось тепер, коли його кохана була вагітна, він ні за що її не залишить. А щодо грошей, яких погрожувала позбавити мати, так він не безрукий, не безногий, заробить. Поки що їх пообіцяла прихистити Настина бабця в крихітному будиночку на околиці лісу. Літня жінка жила в глушині на Поліссі, куди й дороги нормальної не було, а пішки йти близько півгодини від того місця, до якого міг довести районний автобус. Але Настя вже на місці, а він добереться своїм ходом, і ніхто їм не указ. «Мамо, я тебе дуже поважаю, але невже ти й справді думаєш, що виростила такого негідника, який готовий проміняти кохання і життя дитини на якісь там гроші та нерухомість? Ні, ти виростила хорошого сина», – примирливо сказав Сьома. Він розумів, конфлікт згладити не вдасться, але шкодував маму і хотів, щоб вона знала, що він її любить. Мати й сама свого часу вирвалася зі злиднів і тільки завдяки вдалому заміжжю, що називається, вибилася в люди. Здавалося б, чи їй засуджувати Настю? Хіба його наречена винна, що рано втратила батьків під час пожежі? Дім відбудувати було нікому, ось вона і виросла з бабусею в глушині, хоч і в бідності, але й у любові теж. Вони познайомилися в лісі, коли були зовсім маленькі. Настя збирала гриби та ягоди, показала йому галявинку, де цього добра було видимо-невидимо. А він одразу закохався і зрозумів чомусь, що вона буде його дружиною. Хоча нічого дівчинці тоді не сказав, але почав тягати в батьків із комори припаси і кілька разів на тиждень відносив тій, кого любив усім серцем. Прикривав його друг Димко, який робив чесні очі і підтверджував, що вони пішли гуляти з хлопцями на річку і з'їли пів кола сиру та кілька буханців хліба. Мати ще питала, мовляв, а мішок борошна й цукру ви теж з'їли? Але й тут була відмовка, нібито вони грали в зиму, і борошно й цукор були замість снігу. Отакої. А тепер він назавжди буде з нею, і ніхто їх не розлучить. А щодо матері?
Так у неї ще старша донька є, його сестра Олена. Ось вона і народить, що називається, правильну дитину. Із сестрою у Сьоми чомусь узагалі не було жодних стосунків. Оленка його за щось постійно ненавиділа, а він втомився налагоджувати з нею стосунки і вдавати, що не помічає недоброзичливості. Але зате з матір'ю вони були не розлий вода, тож не засумують, мабуть, без нього. Вночі, коли всі заснули, Сьома тихенько, наче тінь, вислизнув на вулицю і вирушив у довгий шлях на велосипеді. Хотів узяти батькову машину, та тоді б не вдалося виїхати непомітно, та й галасу буде багато, мовляв, ще й вкрав з дому цінну річ. І куди потім дівати це авто? Застрягне на півдорозі, і що тоді? Розберуть на деталі, продадуть, і батько буде волосся на голові рвати. Звісно, мама з татом живуть заможня, і машина в них далеко не одна, але за кожну річ чіпляються. Тож він не стане ось так залишати дім. До Насті і її бабусі Сьома дістався на світанку. Русява, тендітна наречена чекала його на ганці. Живота ще не було помітно. Малюк в утробі був лише 3 місяці. Якби сестра Оленка, яка ненавиділа Настю ще більше, ніж Сьому, не настукала матері, ніхто б нічого й не дізнався. Але як є, все одно довелося б щось вирішувати. «Прийшов?» – радісно видихнула Настя. А хіба могло бути по-іншому? Дурненька. Семен зняв із себе светр і накинув його на тремтячі від холоду плечі Насті. Вони кілька хвилин мовчки дивилися одне на одного і ніби не вірили своєму щастю, а потім пішли в дім. «Що, все-таки не кинув мою онуку?» – пробурчала бабця, яка примудрилася прокинутися, хоча вони поводилися тихо і навіть розмовляли пошепки. «Та що ж ви всі з мене нелюда якогось робите? І негідника, бабо Зіно. Я ж ніколи не кину Настю», – сплеснув руками Семен. «Гаразд, не галячуй, причина є в мене, сьогодні розповім», – відповіла бабуся. Але в блідо-блакитних очах гострі крижинки ніби розтанули, Сьома це помітив. Нічого, знайде спільну мову з найріднішою для Настусі людиною. Хоча вредна вона, і продукти в дитинстві брати не хотіла, доводилося їх підсовувати, мовляв, у нас і так усього багато, більше, ніж треба. Ясно, що баба Зіна брехала з гордості, він то бачив, як вони жили. Бабуся в її то віці ходила прибирати і готувати в найближче котеджне містечко. І Настю зі собою брала я вже точно не від хорошого життя.
Юра, вставай! Сьома втік до своєї жебрачки і її бабки-відьми. Ірина розбудила вранці чоловіка. Ну ось, довела хлопця, я ж казав, не тисни на нього. Ну і нехай одружується зі своєю Настею, живе з нею. Тобі то що? Втомлено огризнувся Юрій. Наче ти не знаєш, що гроші до грошей, та й яка генетика буде у твоїх онуків, про це подумав? Обурилася Ірина. Нормальні будуть онуки. Настіні батьки були порядними людьми. Ти б краще за своєю Оленою наглядала, вона в тебе вже і випивати почала аби яке, сказав Юрій. Він бачив, що пачерка стала кудись тайком ходити і не завжди поверталася тверезою. Іра пішла шукати її і теж швендалася невідомо де. Його це турбувало.
Олена була народжена Ірою від першого чоловіка, ще того гульвіси пияка. Цю тему не прийнято було обговорювати, тому зараз Ірина насупилася і втекла займатися якимись домашніми справами. Їй не подобалося, коли хтось нагадував про злиденну і небезпечну молодість або про таке ж дитинство. У своїх мріях вона бачила себе як мінімум баронесою. Мовляв, так і народилася із золотою ложкою в роті. Так хотіла виглядати перед людьми. Але в районі всі пам'ятали, хто і звідки родом, тому ні-ні та й нагадували їй про неприємне минуле. Іра давно пропонувала чоловікові продати ферму, поїхати до міста, але той не хотів. Мовляв, що за життя без рідної землі. Юрій був простим, добрим і господарським. Ірину любив по-своєму, хоча й зовсім не розумів. Але був упевнений, що дружина просто вигадує проблеми на рівному місці, бо більше нічим зайнятися. Іра ж не любила у своєму житті нікого. Так уже вийшло, що на її дитинство і ранню молодість припало занадто багато труднощів, та ніхто не вчив її любові. Батьки пили безпробудно, і чоловіка першого вибрала відповідного. Але до другого чоловіка і дітей ставилася тепло, наскільки це можливо, і бажала їм того, що вважала найкращим для себе – ситого, спокійного життя. Вона вже пригледіла Семену наречену із заможними батьками. Та хіба цьому дурню щось втовкмачиш? Ну й гаразд. І нехай хоч з голоду здохнуть, не поїду до них, нехай самі до нас на поклін ідуть, голосно сказала Іра так, щоб чув чоловік. За кілька годин прокинулася Олена. Вона дуже зраділа, що брат утік до своєї Настусі, а це означало, що їй дістанеться вся спадщина. Олена була не такою вже й поганою людиною, але дуже ревнивою і заздрісною. Чудово розуміла, що в неї менше прав, ніж у Сьоми, і всіляко компенсувала це нахабством, наговорювала на брата, очорняла, як могла.
І ось доля посміхнулася. Нерідний татусь залишить усе їй. Ще б тільки її рідний батько куди-небудь зник, а то доводиться допомагати йому переховуватися. Не доведе це до добра. Вона вже й пити для хоробрості почала. А якщо відчим щось дізнається? Минуло вже півроку відтоді, як у Семена і Насті народився синочок. Назвали його Андрійком за святцями, як запропонувала бабуся. Семен періодично телефонував батькові, але виходило це робити не так уже й часто. Зв'язок ловив погано. «Синку, повертайся, я дім тобі відбудую. І не звертай уваги на матір. Ніхто вас не образить», – умовляв його батько. Він і сам би давно поїхав до сина, але був з тих підкаблучників, які чомусь до смерті бояться дружин. А от якби Сема приїхав до них, він ніби як і невинний. «Тату, та ви тут живемо як у палаці, навіть краще. Я дуже сподіваюся з тобою побачитися, але Настя народила не так давно і не хочу, щоб вона засмучувалася. Та й бабуся її вас із матір'ю не особливо жалує. Усе налагодиться, тато». Семен укотре дізнавався, що мама і чути не хоче про нього, поки він живе з Настею, тож їхати додому сенсу не було. Настя давно вже його законна дружина, подобається це комусь чи ні. А одружилися вони ще до того, як вона завагітніла, потайки. Просто не наважувалися жити разом. «Який там палац? Мабуть, дах на голову скоро впаде та з голоду помрете», – хвилювався батько. Семен і сам думав, що житиме в злиденях. Але в перший же день його приїзду баба Зіна сказала: «Ось що бачу, хлопець, ти все-таки надійний. Тому поговорити нам треба, поки онука з обідом порається», – сказала вона із загадковим виглядом. «Що сталося, бабо Зіно?» – насторожився Семен. Він був готовий до здолання будь-яких труднощів. «Та не бійся, хорошу новину тобі скажу. Настя сама не наважилась, от мене й попросила», – відповіла бабуся і розповіла дивовижну історію. Виявилося, що вся велика ділянка землі навколо халупи, зокрема та, на якій стояло багате сучасне котеджне містечко, належали бабі Зіні і Насті. Настин батько свого часу врятував якогось великого чина, і той залишив йому великий куш. Всі вважали, що батько Насті працює старшим охоронцем у містечку, а він був власником. Ну, та потім їх хтось підпалив. Так і не з'ясували хто. Але на всяк випадок я вирішила видавати, що живемо бідно. А ти пройди-но зі мною в другу половину дому, запропонувала баба Зіна. Вона відчинила двері ключем, і Семен так і ахнув. Опинився він у приміщенні на кілька кімнат з євроремонтом. Тут і ванна, і кондиціонери, і добротні меблі. Нічого такого надвишуканого і занадто багатого, але все зроблено на совість. Невже ви думаєте, що якщо хтось дізнається, що містечко належить вам, то можуть підпалити? Здивувався Семен.
Розумієш, синку, у Настиного батька був дуже нехороший брат, був гравцем і п'яницею. Так от грішним ділом на нього ми й думали. Він міг підпалити. Засудили його надовго, та втік і кудись подівся. Але може й появитися. Я не хотіла тобі казати, але це Олешка, перший чоловік твоєї матері і батько Олени. І моєї синка до чого, видихнула бабуся. І додала: з нехорошими людьми завжди водився. От і не знаєш, що з цим робити. Стара я, а треба щось вирішувати. Несподіване багатство Насті стало іще однією причиною, чому Семен рішив поки що не їхати до батьків. Хто зна, раптом Олена або мама тайком підтримують зв'язок з цим Олешкою, або він з ними. Семен не міг допустити, щоб кохана була в небезпеці. Він видавав, що працює старшим охоронцем у котеджному містечку, а сам входив у курс справи і вчився всьому у Петровича, покійного друга Настиного батька.
Його то він і попросив спробувати знайти цього Олега за своїми зв'язками. І через півроку той сказав: «А ти мав рацію. Він поруч із твоєю матір'ю крутиться і з Оленою спілкується. Мої хлопці його бачили». Що ж, треба тоді в поліцію заявити, нехай з ним розберуться, запропонував Семен. Та от тільки матір батька і сестру твоїх треба виманити, а то його дружки можуть подумати, що ті їх підставили, і тоді чекає їх доля така ж, як і батьків Насті. Ти знав, що за нібито випадковим збігом вони згоріли одразу після того, як Олешку накрили поліцейські? Запитав Петрович. Семен заперечливо похитав головою, а потім попередив Настю і бабу Зіну, що доведеться запросити батьків і сестру, і пояснив чому. Ті були не особливо раді, але погодилися. «Я не поїду до цих злидарів, ганьба ж яка. Що у нас такі родичі?» – сказала Олена, коли дізналася, що брат запросив її та батьків у гості. А я би з радістю плюнула в обличчя цій Насті, нехай знає своє місце, голодранка. І що вигадала? Вирішила прилаштуватися на шиї сина багатих батьків, сказала Ірина. Так, припиняємо базар. Семен сказав, що або ми всі їдемо, або ніхто, сказав Юрій. Мамо, брат з глузду з'їхав, якийсь волоцюга ще ставить умови порядним людям. Я передумала, поїду, щоб його провчити, сказала Олена. А я ось що подумала. Поїдьмо на день раніше, щоб вони взагалі ніяк не встигли підготуватися. Уявляєш, голодують, скоринку хліба на чотирьох ділять, а тут ми з їжею приїдемо, от уже посміємося, запропонувала Ірина. Юрій не чув цієї частини розмови і наївно повірив, що дружина та донька їдуть раніше, щоб побачити Сьому та його маленького синочка швидше, ну і з радістю погодився. Семен того дня був на роботі, а Настя принесла йому обід і взяла маленького Андрійка із собою.
Вона взагалі намагалася проводити з чоловіком якомога більше часу. Баба Зіна пішла в ліс по лікарські трави, знову сердечко розболілося. Гості мали приїхати наступного дня, як усі думали, і ніхто їх не чекав. «Є хтось у палаці!» – єхидно прокричала Ірина й постукала в старі двері, що добряче осіли. «Іро, припини, га?» – зупинив її чоловік. Але дружина та донька вже вбігли в першу частину дому і не побачили жодних слідів їжі чи затишку. «Отакої, мабуть, же бракувати пішли. Сподіваюся, скоро будуть», – сказала Олена. Раптом Ірина відчула запах смачної їжі з-за дверей, що вели кудись іще. Вони були прочинені. Ірина вирішила скористатися відсутністю господарів і дізнатися ще якісь подробиці їхнього життя, щоб потім єхидствувати і пліткувати. Вона відчинила двері, що вели внутрішнє приміщення халупи, і, схопившись за серце, почала осідати на підлогу. «Що там?» – злякався Юрій, і коли теж вбіг у дальню частину дому, був вражений. Перед ним була багата квартира з чудовим оздобленням і якісними меблями. Вони опинились якраз посеред вітальні, яка була поєднана з кухнею. На столі багато смачної їжі, фрукти, а величезний німецький холодильник явно був непорожнім. «Це що це таке?» – здивувався Юрій. «Тату, ви що, не попередили?» – почув він за спиною голос сина. Сьому було не впізнати. Хлопець ще більше змужнів, а Настя розцвіла й покращила. На її руках був симпатичний, дуже доглянутий рожевощокий малюк, який був дуже схожий на Сьому і на самого Юрія, такий же білявий і міцний. Коли Семен, баба Зіна, Настя і Петрович розповіли, чому викликали їх сюди, виникла незручна пауза. «То ти всей цей час із колишнім шури-мури не крутила?» – суворо запитав Юрій у дружини. «Тато, він змушував нас допомагати йому, інакше погрожував, що з тобою і з нашим домом щось трапиться», – відповіла Олена за матір. Вони були раді, що Олега нарешті повернули в міста не настільки віддаленні. Олена та Ірина вже не знали, куди дітися від небезпечної людини, а батькові чомусь боялись розповісти. «То ви не хвилюйтеся, мої хлопці там за всім простежать. Хотіли підпалити ваше господарство, але не вийшло. Другий раз я такого не допущу», – пообіцяв Петрович. І розповів, що план в Олега був простий. Він хотів знову повернути колишню, зробити її багатою вдовою і отримати доступ до грошей. Але Ірина виявилася порядною жінкою, і це всіх врятувало. То єсть це добре, що я образилася на Семена і не поїхала до них раніше, зраділа Ірина тому, що зробила хоч щось хороше. Ну, зазвичай то я двері зачиняю, просто цього разу щось переклинило, сказала баба Зіна.
Вона знала, що Олег і його подільники намагалися втекти від поліції і врешті загинули. Тож тепер ніхто нікому не загрожує, крім звичайної заздрощів і ревнощів. Взагалі-то Олег – це її син і її хрест, і вона його поховає, але розповість про це всім якось потім. Петрович обіцяв поки що зберегти все у таємниці. А Олена як-не-як її онука, треба з нею якусь розмову налагодити, да й Ірина все ж її колишня невістка. Даремно вона зовсім з нею перестала спілкуватися після того, як та обізвала її злидаркою. Звісно, навряд чи вийде стати прямо однією сім'єю, але хоча б нейтралітет підтримувати варто. Але це все потім. Зараз треба б заварити трав для сердечка, а то он як шалено калатає.